Друзі, всім привіт! Мене звати Богдан і ви на каналі Pipl. І сьогодні у нас на огляді новинка від компанії EZVIZ. Це крутезна панорамна камера, яка може нас знімати в три ка від компанії EZVIZ. EZVIZ C S E чотири P. Погнали! Всі ми знаємо, що в компанії EZVIZ вже нам представляла панорамну камеру. Це у нас була EZVIZ Mini Pano. Ми її пам'ятаємо, вона теж була дуже прикольна. Але, на жаль, вона мала трошки незручні розміри і трошки незручно вона встановлювалась, тому що вона мала просто фізичний кронштейн, на який вона вставлялась і прикручувалась. Тобто з монтажем у нас ніякої універсальності не було. Але компанія EZVIZ випустила у нас нову камеру, вона трошки схожа, але вже має іншу форму, але принцип роботи той же, фішає об'єктив, але є куча ще додаткових класних функцій. Тому, по традиції, зараз ми будемо її розпаковувати, переглянемо технічні характеристики та під'єднаємо і подивимось круті фішки даної камери. А тому поїхали. Так, розпаковка. Відчиняємо. І одразу бачимо, ось у нас іде сама камерка. Вона у нас такої прикольної форми, вона більш стала плоска, бо міні-пано у нас було як таке яйце кругле, як м'ячик, якщо ми пам'ятаємо. Вона вже у нас іде на магнітному кріпленні, тобто ви можете кріпити її не тільки на ось цей кронштейн, який йде в комплекті, а він у нас іде теж з магнітом, з металом, тобто сам магніт знаходиться на камері. Просто взяли, під'єднали і все. А так ви можете, якщо у вас в офісі або в вашій будівлі є універсальне місце, де можна на металеву поверхню прикріпити камеру, просто хоп, підкинули її, зачепили, все, вона стоїть і тримається на магніті. Магніт достатньо дуже потужний, тобто буде триматися гарно. Далі у нас комплектації, де, як завжди, йдуть інструкції по підключенню і налаштуванню. Також, ух ти, як, прямо як в айфоні та Android смартфонах у нас іде скрепка. Ось така, навіщо вона, цікаво буде дізнатися. Іде ось такий блочок в комплекті для підключення зовнішнього живлення. Він у нас іде на п'ять вольт два ампера, потужний достатньо. Монтажні аксесуари. І сам кабель іде для підключення камери до блочка живлення. Давайте одразу перевіримо його довжину, бо не всі знають, яка довжина зазвичай йде в кабелів цих. Давайте раз, два, Три. Три метри довжини кабелю більш ніж достатньо, щоб під'єднатися від найближчої розеточки. І переходимо до наступного. Давайте поговоримо про технічні характеристики даної камери Fisheye. По-перше, це, давайте глянемо, що корпус у нас іде він комбінований, він у нас іде наполовину металевий, наполовину пластмасовий. Така більш композитна пластмаса йде. Е, у нас зовні розташований на цій камері роз'єм Type-C для підключення живлення. Є ось такий от лючок, де у нас вставляється сама ес ді-карта. Дана камера у нас підтримує ес ді-карту аж до п'ятсот дванадцять гігабайт. І також у нас ось тут дуже-дуже така от малесенька дірочка є для, для того, щоб можна було скинути камеру на заводські налаштування. Тому і виробник нам дає в комплекті ось таку от скріпку, для того, щоб ми могли засунути обережно туди в, в той отвір і скинути камеру на заводське налаштування, якщо це нам буде потрібно. Е, вже ми говорили, що у нас іде сам магніт ось тут, для того, щоб можна було кріпити на різні металеві поверхні. Ось тут у нас іде на самій камері мікрофон, для того, щоб можна було писати звук. І також ось тут у нас іде інфрачервона підсвітка до десяти метрів. Ну, сам об'єктив, як ми знаємо вже і бачимо, типу fisheye. Також хотів додати, що дана камера у нас має двосторонній зв'язок, так що ми можемо не тільки підслуховувати, але й можемо щось навіть передати та сказати. І давайте про технічні характеристики. Із прикольного, що ця камера у нас три ка, тобто fisheye саме зображення у нас буде в шість мегапікселів двадцять п'ять кадрів на секунду. Це ой-ой-ой, дуже класні показники, які мало де зустрічаються в фіш, fisheye камерах такого класу. Також дуже прикольно те, що ця камера у нас підключається по Wi-Fi, але не тільки по два і чотири гігагерци, як попередня версія міні-пано, а також вона підтримує ще й п'ять гігагерц, що дає нам можливість під'єднати цю камеру не тільки до стандартних роутерів два і чотири, а й до нових роутерів, які у нас підтримують ще й п'ять гігагерц. Також у даній камері присутній детектор руху, він у нас іде програмний, але він іде у нас на основі штучного інтелекту. У попередній версії камери, як і в звичайних дешевих камерах такого класу Consumer, йшов звичайний вбудований детектор руху, який просто робив аналіз по точкам кадру, що у нас іде якийсь рух при різкій динаміці і зміні. Але тут зашили вже штучний інтелект, який може по майже такій же динаміці може зрозуміти, чи це у нас була людина, тварина і тому подібному. Та також дана камера у нас отримала дуже круту функцію, це аномальні звуки. Тобто, якщо у вас сталася якась аномалія по звуку, може це був вибух, щось впала якась коробка десь у вас на складі або в магазині, якщо ви встановили там цю камеру.
Не знаю, вікно може розбили, то дана камера сповістить вам про аномальний звук. І навіть в прямій трансляції ви зможете переглянути, що сталося, або в записі, яка буде у вас зберігатися на ес ді-карті. Хотів додати, що дана камера, вона є універсальна. І в чому ж її фішка? А фішка всіх фішай камер, що вони можуть вам допомогти трошки зберегти бюджету, бо одна камера у нас може замінити чотири камери. Маючи панорамне зображення, ми можемо оглянути всю нашу територію магазину, квартири, офісу. Дуже зручно, коли у нас квартира-студію по центру квартири повісили, видно все. Тобто застосування неї дуже багато. Вже як використовувати її, це вже вирішувати вам. А далі ми перейдемо зараз до підключення, подивимося приклади зйомки, як воно у нас працює, поклацаємо мобільний додаток, і ви вже самі будете робити для себе висновки, чи підходить вона вам, чи не підходить. Поїхали. Ну що ж, шановні, переходимо до підключення даної камери до мобільного застосунку EZVIZ. Зараз ми пройдемо всі етапи реєстрування даної камери у хмарі. Під'єднаємо зараз її. Ви не хвилюйтесь, що у вас частота Wi-Fi буде п'ять герц, бо дана камера її підтримує. І зараз давайте додамо і переглянемо функціонал. І так, переходимо в додаток EZVIZ, натискаємо зверху плюс, натискаємо «Додати пристрій», можемо вибрати із списку наш пристрій. Мені, звичайно, так незручно ніколи. Я натискаю ось тут цю кнопку і сканую кю ар-код самого пристрою. Сканували. Все, наша камера виявлена, модель теж виявлена. Натискаємо, пристрій вімкнено і натискаємо наступний крок. Додаток мені каже, що, будь ласка, стань поблизу біля роутера, щоб я міг дану камеру зареєструвати швиденько в хмарі EZVIZ. І щоб ти не хвилювався, що вона не під'єднається. І також, щоб у нас буде дуже гарний зв'язок з нашим роутером. Натискаємо початок, натискаємо, теж підтверджуємо, що у нас індикатор на камері ось знаходиться у нас тут, біля логотипу EZVIZ. Він у нас моргає блакитним кольором. Натискаємо наступний. Так, пароль у нас в Wi-Fi мережі вже введений і обраний правильно. Натискаємо наступний та чекаємо під'єднання камери до хмари. І далі вибираємо місце, де у нас буде встановлена камера, і можемо задати їй назву, яку хочемо. Я, наприклад, напишу, що це у мене Fish Eye.
Все, бачимо, пристрій наш додався, все чудово. Тут ми можемо зберегти кю ар-код, для того, щоб можна було надалі сканувати налаштування камери, якщо вдруг наш кю ар-код він з самої камери зітреться по якимось причинам. І тут у нас база налаштування, які ми чіпати не будемо, і натискаємо наступний. Так, змінить пароль шифрування. Я вам рекомендую змінювати цей пароль. Чому? Тому, що коли ви будете змінювати мобільний додаток, або змінювати, змінювати телефон, щоб не перепід'єднувати камеру, вам потрібно ввести буде цей код. Або якщо у випадку, коли зловмисник дізнається ваші дані якісь, дізнається доступ до вашого аккаунту EZVIZ, він зможе зайти і переглянути відео з ваших камер. А якщо ви зміните код шифрування, його ввімкнете, то він цього зробити не зможе. Тому я вам рекомендую його вводити. Так, давайте переглянемо все. Камерка у нас додалась, і ми бачимо вже ефект риб'ячого ока одразу. шість мегапікселів наших. Так, давайте глянемо базовий функціонал даної камери. Базовий функціонал — це у нас інтелектуальне виявлення, те, що я вже казав, що камера може у нас аномальні звуки виявляти, може виявляти просто по аномалії в картинці і може у нас спрацьовувати по детектору руху на людину конкретно. Тобто за допомогою штучного інтелекту провести аналіз і здетектувати, що це у нас людина. Можемо тут додавати і це вмикати. Налаштовувати можемо сповіщення, які нам потрібно. Дуже класний функціонал — це офлайн сповіщення. Це у разі того, якщо у вас зникне інтернет або у вас зникне електроживлення, додаток вам пришле пуш-повідомлення про те, що у вас зник або той, або той канал, ми не будемо знати, але будемо знати, що у нас немає зв'язку з даною камерою. Там ви вже самі зможете по якимось своїм додатковим пристроям або по своїм якимось додатковим каналам дізнатися, чи це інтернет пропав, чи електроживлення. Так, далі налаштування звуку, тобто вмикаємо аудіо, вимикаємо. Це теж все зрозуміло. Ну і базові налаштування, всі інші налаштування К підсвітки, налаштування сповіщення про камеру, індикація, що вона у вас буде світити, список записів, це у нас форматування ес ді-карти і все інше. Налаштування конфіденційності, це там, де ми говорили про шифрування, настройка мережі, змінюємо Wi-Fi, інформація про пристрої, будете повний бачити список, що у вас по пристрою, серійний номер, версія прошивки і так далі і тому подібне. Ну і все інше ви розумієте. Не хочу е, довго залишатися на цих налаштуваннях, бо це не є основною фішкою даної камери. І тепер до найприкольнішого. Ну що ж, друзі, давайте переглянемо найцікавіше. То, що ми глянули базове налаштування, то все класно, але нас цікавить інше зараз. І найприкольніше те, що це я вже казав, що це камера панорамна і може замінити декілька камер, чотири або п'ять. Що я маю на увазі? Заходимо у розділ «Риб'яче око». Він у нас так зараз підписаний, бо це у нас зараз режим риб'ячого ока. І ось тут ми можемо вибирати тип кріплення даної камери. Кріплення у нас на стелю або на потолок. Тобто, як ми хочемо. Або ось в такому форматі її кріпити, або ось в такому форматі, як нам зручно. І наступне, що нам потрібно, ми вибираємо режим роботи. Це можемо вибрати panorama сто вісімдесят градусів. Тобто ми бачимо ось так картинку і можемо її рухати. І вибирати точку, яку нам необхідно. У нас розділене ось так от на два квадратора, верхній і нижній фрейми. І можемо бачити ось таке зображення. Екран з п'ятьма вікнами. Це ми бачимо ось такий от теж режим. Він у нас розділений на п'ять фреймів, тобто зараз у нас тупо п'ять камер. Можемо рухати, виставляти як необхідно. Тобто навіть деякі функції P T Z камер вже присутні тут на програмному рівні, і ми можемо замінити це як P T Z камеру. Панорамний квінтетний екран. Тобто ми бачимо, у нас є фішай режим, тобто ми бачимо все, і бачимо всі інші кути огляду, які нам потрібні, щоб бачити повністю приміщення. Тобто вже п'ять камер заміна. І у нас є чотири P T Z, тобто у нас чотири буде фрейма, чотири камери. Можемо рухати теж кожен фрейм окремо, виставляти на ту зону, яку нам необхідно, да, налаштовувати. І він нам може замінити аж чотири камери. Тобто універсальна камера. Встановили, виставили, і у нас вже, грубо кажучи, чотири камери замість одної. І давайте глянемо, які у нас є режими на стіна підставка. Це у нас в цьому режимі, це у нас триста шістдесят panorama, просто горизонтальний огляд. чотири P T Z теж присутній, такий же режим можна виставляти, і широкий кут. Теж можемо ось переглядати його, рухати, як нам зручно. Просто режим фішай. Ну що ж, шановні, в принципі, по налаштуванню у нас все. Все основне і круте я про цю камеру сказав. Це те, що вона підтримує Wi-Fi два і чотири і п'ять гігагерц. Вона є у нас універсальна до підключення до Wi-Fi. Це сама фішка фішая. Те, що ви можете однією камерою замінити чотири або п'ять камер. Ви б теж бачили, які різні кути є огляду. Третя фішка — це те, що у нас є режим P T Z.
Електронний ви можете кожен фрейм виставляти в ту область, яку вам потрібно, тобто ще більше допоможе нам зекономити ще й на P D Z камері. І також те, що у нас є можливість виявлення типу цілі, тобто у нас може вона виявити, це у нас людина, аномальний шум або аномальний рух у кадрі за допомогою штучного інтелекту. В принципі, у мене тоді все. Якщо у вас є запитання по даній камері, пишіть їх в коментарях. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Pipl точка U A – технології для людей. Всім па-па!